Ну що ж, великий всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую вас на перегляд промгрупи в АТБ. Завалено, завалено, дивіться, все завалено. Вмощуйтесь позручніше і будемо розглядати. Надіюсь, розставили все. Приходжу другий раз, тому що дівчата не встигають розкладати все. Так. Глечик для фільтрації води. У нас надзвичайно жахлива вода на 2,9 літрів. З фільтром вже йде. Водоочисник. Об'єм воронки. Так, добре. Глечик у нас коштує. І зараз будемо з вами шукати. І будемо шукати. А водоочисник 229 гривень. Так, далі. Подушки. Подушка веселка. Розмір 70 на 50. Чохол мікрофібра. Склад 100% П. Наповнювач силіконізоване гіпоалергенне П волокно. Зберігати в сухому місці. Термін придатності не обмежений. Не втрачає форму. Дійсно не втрачає форму. Середня подушка зберігає свіжість. Так, і здається, ще там якась одна має бути, або та сама. Ні, мабуть, інакша. Ні, та сама. Дивіться, як тепер придумали. Вакуум. Повітря з неї викачали, ось така подушка. <laughs> Приплюснута. Так, подушка це не подушка. Ціна подушки, зараз я знайду. 229 гривень. Так, капці, точніше шльопки. Ну, ось такі самі прості, біля хати поратись, мабуть. Але я бачу, дуже багато хлопців, ну, чоловіків ходять по місту. Не знаю. Так, капці чоловічі зі знижкою зараз 129 гривень. Розмір з 40 по 45. Бери не хочу. Так, дивіться, які привезли сушарки в трьох кольорах. Сіра. Ой, навіть і бачу, що коричнева є. Ось така кольор капучино. Ну, вона мені велика. Я вже купив сушарку собі в Епіцентрі. Так, 179 гривень. Ну що скажу, піддон витягується дуже зручно, як на мій погляд. Так, тут у нас оці, як вони називаються, біоактиватори по 27 гривень для туалетів. Привезли хну натуральну. Да?
Пам'ятаєте, раніше, в радянські часи, всі жінки красилися, фарбувалися в натуральну хну. Ну, всю витягати вам не буду, можна обрати. До речі, хна, здається, з Індії пішла, да? Фарбує та зміцнює волосся. Натуральна. 25 грам. Індійська, дійсно індійська, дивіться. Хна басма, 26 гривень. Так, по черзі. Тут у нас клей монтажний, акриловий, скажена липучка. Клей монтажний, акриловий, скажена липучка, маса 200 грам, Made in Ukraine. Ну що ж, ходіть на сканер. Білий, фарбується. Далі губки для миття автомобіля. Губка для миття автомобіля. Ну, можна тільки не тільки автомобіль мити. Така спеціальна губка, яка не лишає подряпин, да? Поліестер, поролон. Ціна такої губки для миття автомобіля. Дивіться, ну, знову треба бігати, да? 70 гривень. Тут я бачу, ніж привезли. Дивіться, який хороший. Принаймні на вигляд хороший, да? Так, запечатаний, не витягнеш. Так, ніж кухонний, універсальний. Матеріал нержавіюча сталь, поліпропілен. Розмір 23 см. Ось так от. 60 гривень за ніж. Так, ось це теж хороша штука, видаляє наліпки та клей, очищує від жувальної гумки, прибирає сліди маркерів. Антискотч. Антискотч. Дивіться, як вони відкрили ефірну олію догори ногами. Воно може все повитікати. Бачите? Так, ну тут багато різної ефірної олії, чайне дерево, помаранч, я вже чую, як воно пахне, солодкий сон, аромат на вдачу. Цікаво, чим пахне аромат на вдачу. Евкаліпт і лаванда, ну, звичайно, куди без лаванди. 37 гривень. Не моє, не жалко, да? Як то кажуть. Ну, ще бачу, нічого не протекло.
Так, добре, далі. Подовжувач з мережевим фільтром 3 метри на 5 розеток із кнопкою. Хороший такий. Хороший. Так, подовжувач 199 гривень. Дивіться, які цікаві контейнери для сміття в ванну кімнату або в саму кімнату, да? Для дисків, для серветок, для паперів, для паперу, для хустинок. Теж можна колір обрати.
Настрій, то вже там хіба загляне.
Ще рожевий і сірий. Так, контейнер для сміття 60 гривень. Я замітив тут класні наклейки. Набір інтер'єрних наліпок. І, до речі, вони йдуть як 3D. Бачите? Мабуть, ну, будете в АТБ побачити. Надзвичайно цікавий. Цікавий. Дивіться, які тут цікаві. Надзвичайно класно зробили. Дійсно, як 3D. Так, ну тут їх дуже-дуже багато. Я не знаю, всі, мабуть, ми з вами не будемо дивитися. Дивіться, куди ж без Парижу, без лаванди. Навіть машини є. Лондон, Париж. Там Лондон, там Париж. Тут птічка стріж. Дуже класні, дивіться, яка пташка. Так, а тут не побачимо. О, побачимо. Дивіться, які класні. Так, набір наліпок інтер'єрних, матеріал, дата, не потребує особливих умов. До речі, можна і на кахель, і в ванну, мабуть, швидше на кухню або в ванну кімнату. Кораблики. Тут теж ще якісь цвіточки.
Томатів та пряних трав для борщу. Кетчупи Оліс підійдуть до будь-якої страви.
І вони 50 гривень. Їх ціна. Так, тут ланчбокси у нас. Дивіться, ціна їх 40 гривень для їжі. А, їх можна відкрити? Можна відкрити. Давайте один відкриємо і подивимось, як вони всередині.
В принципі, самий звичайнісінький. Самий звичайнісінький контейнер. Самий звичайнісінький ланчбокс. Це, знаєте, зараз же ж починається незабаром школа, і тому привезли ланчбокси. 40 гривень ланчбокси нові привезли. Як їх називають? І знову цінника немає. Ківш, да? 1,5-літровий. Так, безрукавка, рукавиця, набір, ківша нема. 199 гривень. Це вже другий тиждень таке робиться в АТБ. Що вечором розкладають промгрупу і цінників немає. Так, рукавиця. До речі, дуже зручно, тому що тут наліпка є. Зараз вам покажу. Для чесалки котика. Бачите, тут є липучка, де фіксується на руці, і вона з руки спадати не буде. За рахунок цієї липучки. Так, 60 гривень. Так, а це що у нас? Це, мабуть... А, це безрукавки. А чому написали безрукавки, як вони це йдуть футболки? Це футболки чоловічі 48 по 58 розмір, 169 гривень. Ось такі коричневі капучино, ось така оливка зелепузина. Самі модняві кольори. Те, що самі модні. І ось така світло-сіра. Ось так виглядає. Ну, майка, безрукавка, хай буде безрукавка. Добре, якість хороша, прошита. Все так, як має бути. 100% бавовна. Так, точилка електрична для ножів та ножиць, але в коментарях писали дуже багато, коли ми з вами розглядали журнал АТБ, що ця точилка до одного, як то кажуть, місця. Дуже багато негативних коментарів про цю точилку, що вона не точить. Ну, це ж не АТБ виготовляє, да? Це не до АТБ претензії, АТБ тільки продає. Так, ціна точилки. Так, якщо немає ціни на точилку, то я не піду навіть її шукати ціну. Комплект для душу, органайзер, набір для чищення. Так, комплект для душу. Комплект для душу, комплект для душу. Тільки що десь був? Ось, 149 гривень.
Мабуть, для ниток, для шпилок, для шпилечок. Ось такий контейнер. Так, хороше кріплення, дуже хороше кріплення ось тут. Прослужить, я думаю, довго. Так. Ціна органайзера 45 гривень. На 6, на 5 відділень. Раз, два, три, чотири, 5 відділень. Так, тут у нас нові. Ой, впало. Ой, не дістану. Так. Як вони називають? Набір тих затискачів для пакетів. 6 штук. Такі самісінькі, як в Аврорі, схожі, да? Набір затискачів, салатники, корзина, дошки. Набір затискачів 25 гривень. Так, набір ось такий для чищення овочів та фруктів, невеличка дошка, ніж з чохлом і ніж для чищення. Для чищення, так, кольори, два кольори. Два кольори. Два кольори, так, два кольори ось такі. Нові салатники квадратові, кольори в асортименті. Дивіться, як гарне поєднання от цих кольорів, да? Два разом. Ну, тут можна вибрати кольори, як то кажуть, до кольору до вибору. На 2,5 літри. 42 гривні. Ось такі дошки також з'явились. Дошка обробна, антиковзуючі підставки. Ой, да, силіконові, це добре. Це добре. Я дошку вже купив, хто дивився мій огляд моїх покупок. Я задоволений. Ще одну б якусь дерев'яну і все, я буду мати чистий спокій. Дошки 100 гривень, 99,90. Шкарпеточки дитячі. Безцінні. Взагалі, я дуже багато товарів без ціни. Це вже другий тиждень. Другий тиждень. Дуже багато товарів без ціни. Ажурні кошики з кришками. З кришками. Таке враження, що у них, не знаю, треба сказати керуючому.
Так, ажурний кошик 125 гривень на 7,5 літри, 125 гривень. І отак люди приходять просто і шукають, а де ціна, а де ціна. Розумієте? Дуже багато людей. Не то, що я один возмущаюсь. Так. Дуже хороший салатник, скляний на 2,8 літрів. Надзвичайно круто дивиться салат в прозорій. Ну, принаймні мені подобається в прозорій такій салатниці. 179 гривень. Стакани на вилазку, як я кажу, 430 мл по 12 гривень за штуку. Кольори в асортименті. Набір сутків універсальний в наборі. 3 штуки на 500 мл, 800 і літр 200. 70 гривень. Набір пензлів косметичних у упаковці. Зіп. Це для красунь. Набір пензлів 60 гривень. Вішаки з'явились ось такі. В наборі 4 штуки. Велюри. Велюр, да? Велюр, так, покриття велюр. 4 штуки. Ну, що, повісити так, плаття, рубашку, сорочку, футболку можна. Так, 70 гривень. Так, а скільки тут? Три пари, да? Раз, два, три. Це, здається, ось це вони, да? Треба. Чи це вони? А, і тут вони, і тут вони лежать. Треба вже якось в одне місце переставити ці шкарпетки дитячі. А вішалки, вішаки в різних кольорах можна обрати. Так, не знаю, чи сюди поставили. А, чи сюди поставили. Це АТБ, я забув. <laughs> Я думав, що я в іншому магазині, бачите. Набір форм для морозива. Ой, друзі, мозги киплять, мозги киплять. Набір форм для морозива.
Зараз подивимося, але почекай трохи.
Знов Люмінарк з'явився, завжди буду його хвалити, тому що Люмінарк дійсно хороший, скляна сама ємність і надзвичайно хороший якісний пластик. Оп, не відкрию одною рукою. Бачите? Надзвичайно хороша якість самого цього пластика. Так, ну і ціна ж, звичайно. Ой, дивіться, за 119 гривень зараз дуже хороша знижка. 30%. Прямокутна з кришкою, 820 мл. Угу. Так, привезли лупа розглядати. Та вже запізно їх привезли. Треба було швидше привезти. 40 гривень. І дивіться, яка теж цікава от лупа з підсвіткою. 139 гривень. Теж цікава штука. Зараз я відкрию вам і покажу.
Надзвичайно хороша штука, збільшує, якість дуже хороша, з підсвіткою на дві батарейки. Супер. Дивіться, яка хороша якість, як збільшує. Хто потребує в такій штуці, лупа з підсвіткою, будь ласка, можна придбати. А це ручка. <laughs> Ручка натискаєте. Для дітей зараз ціла купа усього різноманітного. Привезли в АТБ бульбашки. Тепер навіть не потрібно дути на ті бульбашки. Натискаєте, і бульбашки самі вилітають, бачите? Цікаві штуки всякі. Ну, я завжди кажу, завітайте в АТБ, і можна обрати цілу купу цікавих всяких штучок для дітей. Ну що ж, я вам бажаю всього найкращого, економних покупок і до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео.